Музика поміж нас у нашій студії бандуристки. Це дует у складі Марії Корнієнко та Діани Буйновської, бандуристок, випускниць Дніпровської академії музики. Дякуємо, що ви прийшли до нашої студії в гарних українських костюмах, з бандурами, з тим нашим інструментом, і зможете сьогодні нам подарувати ті мелодії чарівні, які виконуються на нашому інструменті. Мабуть, так і почнемо з цього, чи так, дівчата?
Так, дякую.
Угу. Що це буде за композиція?
Ми виконаємо твір, перекладення для бандури «Вальс квітів» з опери «Лакме» Лео Деліба. Перекладення виконала наша викладач Світлана Валентинівна Овчарова, а український текст, що досить незвично для такої музики, написала Ольга Буга.
Так, інструменту, і е, так перекликаються голоси, і перший, другий, так, у вас? <laughs> Дуже добре. Знаєте, це як, ну, ну, справді, ну, справді круто, коли ми можемо використовувати наш стародавній інструмент, і е, ми не боїмося використовувати різні пісні і різні жанри. Як взагалі вибудовується сама мелодія і хто допомагає вам ставити ось такі композиції? Чи ви самі це вже можете як дует робити?
Ну, зараз ми вже можемо самі, так як ми випускниці Дніпровської академії музики. Я закінчила магістратуру, планую вступати надалі в аспірантуру.
Я закінчила бакалаврат зараз уже тільки що і також планую вступати в магістратуру. Так, в академії нас вчать вчитися. Нас не вчать виконувати твір, а нас вчать, як його вивчати самостійно, щоб ми надалі могли популяризувати цю музику і розвивати нашу культуру.
Угу. А зараз люди хочуть щось таке сучасне, хочуть, щоб бандура грала, ну, якось усіма переливами, щоб це було так драйвово, щоб з перших мелодій людина вже пірнула в ту атмосферу і хотілося повторювати, хотілося слухати. Як ви вважаєте, от, чи ми вже можемо зараз представляти так бандуру і які саме композиції відповідають такому сучасному баченню, сучасним вимогам?
Звісно, можемо, і ми розуміємо, що більшості слухачам якби подобається більш така популярна музика, яка вже знайома людям. Звісно, ми виконуємо і таку музику також. Наразі стає все більш популярна музика українська естрада. Наприклад, той же Володимир Івасюк, ми дуже багато виконуємо на бандурі зараз.
І стараємось популяризувати. Але не забуваємо обов'язково про академічну бандуру, оскільки цей напрям от тільки-тільки розвивається в рамках якби часу.
Угу.
<laughs> Порівняно з іншими академічними інструментами, бандура тільки-но виходить на цю, на цей щабель, е, на рівні з фортепіано, зі скрипкою. Ми стараємось дуже популяризувати, знаходимо репертуар, робимо перекладення, просимо наших композиторів і дніпровських, і не тільки, що пишуть для бандури, писати все більше музики академічних жанрів. Обов'язково.
Сучасних академічних жанрів.
Сучасних академічних жанрів, так?
Так.
А чим сучасний академічний жанр відрізняється від такого класичного, вже нам відомого?
Рівнем розвитку, бо е, насправді бандура п'ятдесятих сімдесятих років і сучасна бандура – це досить різний діапазон е, рівня, як технічного, так і виконавського. Бо, наприклад, е, у нас не так давно пройшов конкурс, е, міжнародний конкурс «Дніпрофольк», от, і там е, я виконувала твір Володимира Зубицького, це український композитор, наразі він живе в Італії. Е, Називається він «Соната пам'яті Мяскова» у чотирьох частинах. Твір був написаний у двотисячному році, але коли викладачі, які отримали цей збірник, надрукованим цим твором, вони не могли зрозуміти, як саме його виконувати, бо таких е, технічних можливостей тоді не було. Зараз, от, наприклад, я в рамках цього конкурсу виконала всі чотири частини, і от це як привід для думки про те, що ми розвиваємось кожного року, кожного дня, кожної хвилини. І це також завдяки і нашій академії, нашим викладачам. І е, тому в нас є така можливість.
Угу. А що ви внесли? Що треба було вивчити? Що не могли вони зрозуміти і додали ви?
Е, ну, це не тільки е, просто як вивчення нот, це ще й вони нам дали у спадок можливість е, якимось о, як, способом грати ноти. От, наприклад, ми граємо ноти е, підкладанням.
Угу.
В них такої можливості ще тоді не було. Вони нам передали це в, у спадок, і ми еволюціонували зараз.
А бандура сама змінилася? Може, щось додалося? А, от, знаєте, є бандуристи, які е, також використовують і задню частину бандури, і е, створюють такий об'ємний звук, е, додають, ще можна і колонки приєднати. Тобто можна зробити з неї вже такий інший інструмент, не такий класичний, як зараз ми бачимо.
Звісно, бандура, конструкція бандури постійно змінюється. Е, Наші майстри працюють в напрямку е, демпферування бандури, тобто створення такої педалі, щоб ми могли приглушати деякі звуки, бо часто Є така проблема, що бандура дуже фонить, і це ускладнює роботу звукорежисерам. В студіях, наприклад, при записі бандури завжди є така проблема, скажімо так, і тому майстри, звісно, працюють в цьому напрямку. Іван Ткаленко, київський майстер, винайшов систему електробандури. Тобто, так, напрямок цей розвивається.
Угу. Пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. А я ще хотіла запитати з приводу вас особисто.
Дякуємо.
Чому ви обрали цей інструмент? Як вам хочеться показувати звучання свого голосу? Адже тут зараз ми почули діапазон широкий, і він звучить.
Ну, <laughs> якщо заглибитись в історію, напевно, дуже часто є така ситуація, що діти не знають про бандуру. Так було і зі мною, напевно, можливо, і з Марією.
Так. Тому це просто поклик душі, коли ми сюди потрапили, ми закохалися і вже ми навічно <laughs> з цією бандурою.
Ви з дитинства знали, що таке бандура, вміли на ній грати? Хто, хто вас привів?
Ні, оце й справа в тому, що ми не знали, що таке бандура. Ми прийшли на інший інструмент в музичну школу.
На який?
Я йшла на фортепіано, на вокал.
А я йшла на вокал.
Нам запропонували, дивіться, такий класний інструмент, тому що на бандуру завжди, ну, мало людей про неї знають і мало учнів навчаються в школах, і завжди якби треба заохочувати, тому е, пропонують. І от ті, хто потрапив <laughs> у цю сітку <laughs> в лапках, в кавичках, так, уже
Закохався і вже навічно.
Отак бандура стала невід'ємною часткою вашого життя.
продовжуємо далі.
Ну що, тоді ми наостанок іще почуємо одну композицію.
Так, так.
Це сучасна композиція, так?
Так.
Так, це пісня Володимира Івасюка.
Пісня Володимира Івасюка. Пісня буде поміж нас.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Цим осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий, то й руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Приховай очі блакитні, Промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедро повік, і навколо все летало з нею повік, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм, вдалині мені вдалині. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедро повік, я навколо все летала з нею повік, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Браво, дівчата! Е, тут так цікаво зазвучала ця пісня, незвично, але настільки щемливо. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами, що ви принесли бандури, заспівали, заграли у нашій студії. І справді зараз нам усім це дуже потрібно, щоб музика нас єднала, щоб музика дала нам наснагу і розуміння того, що ми можемо, що ми такі є, що ми українці, і ми можемо нести культуру усьому світові. Чудовий дует бандуристок сьогодні був у нашій
Дякую, дякую за запрошення.
Дякуємо.
студії. А це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о тринадцятій тридцять. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.